У місті Решетилівка по вулиці Старокиївській зафіксовано черговий акт вандалізму. Понівечено сидіння на зупинці громадського транспорту.
Там сиділа молодь. Я чула і бачила трішки, а так чула голоса, що такі голоса ще як діти підліткового віку. Почула я два рази, що видно по стінках зупинки гепнули чимсь. Потім тишина, я вже до них не виходила. Це вже було годин до десяти вечора. А вранці, як я вийшла на зупинку, проходила мимо, я глянула, там досточки всі лежать кучкою, вони їх просто вивертали, виривали і все, силу свою приміняли. А ще розпивають спиртні напої там часто. Після них взагалі срач остається. Насіння – це наша біда, насіння скрізь. Шкаралупи з кавунів у мене в дворі, то що я поряд живу. І я бігаю на зупинку, розганяю інколи, як дуже буйно, і бігаю ще на площадку дитячу, теж так само. І п'ють буває, ну а буває і тихо себе гарно діти поводять.
Ремонтувати лавки будуть працівники комунального підприємства «Ефект».
На жаль, е, випадки вандалізму е, трапляються, і це є частиною ліквідація їх частиною нашої роботи. На щастя, акти вандалізму є поодинокі випадки, не носять системний характер. Е, Усувати ці е, наслідки ми намагаємося оперативно.
У комунальному підприємстві закликають в разі фіксації пошкоджень телефонувати на гарячу лінію Решетилівської міської ради.